Ну, звати Олександр, танкіст, механік-водій. Нас попросили виїхати, розібрати здання. Там казали, сидять сепари. Ну, ми виїхали туди, стрельнули по снаряду на кожен поверх. Попали, так виходить, що попали в лестничну площадку, в пройоми. А вони в той момент, видно, по словам нашої піхоти, вони ходили, дивились, в той момент вони, видно, хотіли втікти вже, спускались по лестниці і їх тупо накрило там. Я здаю назад, а оказується, ззаду вийшов сепар, побачив, що ми з тилу заїхали. Подумав, що ми свої, видно, і почав нам махати. Тут різко другий вибігає, його за собою забирає. Ну, <laughs> втікти вони не вспіли. Ми снарядом туди стрельнули, то фугасом, то їх розірвало. Ну, коли ти сидиш і гатиш по ним, ти ж не сидиш так серйозно, прям там, і отак видивляєшся. Ні, це взагалі не так відбувається. Ти, ти сидиш і ну, там говориш, смієшся.
Навіщо він тобі махав?
<laughs> Ну, танкісти просто люблять, видно, що в нас, що в них. Того й махав. З, з боку вибіг з того здання, яке нам сказали розібрати. Вибіг сепар з ер пе ге, почав стріляти, але промазав. Ну, ми теж його тоді добили, здання розібрали, все добре відпрацювали. Ну, уїхали, через годинку, півтори нам говорять, що там на дорозі стоїть танк е, сепарський зліва, треба його теж грохнути. Ну, ми, звісно, на танк, щоб так виїжджати, ну, це ж просто якось, ну, трошки страшнувато було. Ну, в них, звісно, танків було більше. Наприклад, коли ми могли оборонятися на, на тій позиції трьома танками, вони, в них було десять, наприклад. Ну, ми виїхали з тилу, командир каже навіднику, давай пушку вліво. Розвертає. Тут він різко кричить, пушку вправо, танк справа. Реально стоїть спра... танк справа, ну метрів п'ятнадцять, максимум двадцять від нас. Туди навідни... каже навід... навіднику, давай е, стріляй Д Б К в танка над е, е, катками. Навідник попав раз фугас, потім другий фугас стрельнув і почав вогонь іти з люків, ну, взірвали, видно, Б К. Та кричали. <laughs> Просто кричали в шлемофон. Ну, на радощах. Не думав, що ми отак на танк виїдемо хоч колись. Ще й з п'ятнадцяти метрів, ну це взагалі треш був. <laughs> А зліва танк, який стояв, нас не міг вицілити, тому що стояли, ну там дерева були. То ми на радощах, виходить, назад, де ми кинули та й уїхали. <laughs> Уже під сутінки бачимо, вже приїхала двадцять четверта бригада теж вдоль же цієї, цієї дороги на Кремінну. Ми виїхали до них допомогти, вони вже відстрілялися. То ми стрельнули туди два фугаса, гепнули там сепарську цю беху. Ну, на розворот і уїхали. Була така ситуація, що йдуть, наприклад, п'ять чоловік їхніх, ти по ним, по ним стріляють, ті п'ять впало, ідуть слідуючі п'ять чоловік. Вони, ну, не боя... не то, що не бояться, скоріше за все, вони під чимось.
Розкажи, як було пряме влучення в танк, Ти мені розповідав.
Е, Так, е, пряме влучення <laughs> справа, виходить, від мене. Е, Я тут сижу, механік-водій, а попали приблизно от сюди. Ось. Я в триплекс побачив сам е, вогонь, виход, ну як стрельнув танк, і тут різко ти вспіваєш е, г- сказати, ну, півслова буквально, і різко бам, попадання. З- Трохи задихатися почав ч- від чорного диму цього, нічого не бачиш е, в триплекс. А це коли нічого не бачиш, трошечки е, все-таки паніка. Ми все-таки перші дні війни. Я е, думав, що кумулятив — це така страшна штука, тим, тим паче проти контакту, ну, проб'є сто відсотків. А оказалось, ні. Но командир зорієнтувався, швидко ще стрельнули е, і швидко уїхали.
То танк був на ходу, ви спокійно поїхали і.
Так, ми поїхали. Ото, що каток відірвало, але то не проблема. Він ще й швидше почав їхати, скоріше за все. Ну, я виліз з люку, е, і в мене був такий сміх, не знаю, ну сміх був жорсткий. Підлетіли хлопці з двадцять четвертої бригади, почали сразу: хлопці, як ви, як ви, переживають, а ми сміємося. Реально сміємося і думаємо, де нам новий танк. На комбата налетів, кажу, давайте мені новий танк, треба догнати цю шістдесят четвірку. Ну, ось так от.